десять мільйонів зменшилось населення України. Ви представляєте, десять мільйонів людей. Це яка кількість людей, ну, у- в- уїхала, виїхала, да? Е, Хто, ну, хто як, яким способом. Ну, і я скажу так, що відсотків п'ятдесят, а то й вісімдесят, ось п'ять або вісім мільйонів людей назад не повернуться в Україну. Ну, ви представляєте, ну це просто... Це просто реально, ну це здоровенно. Це візьміть в Києві скільки там п'ять мільйонів було, да, до початку війни, а зараз два Києва виїхало. Тобто два таких здоровенних, наприклад, міста. Ну, опустошилося. Тобто наскільки стало менше людей. Ну реально й видно, навіть е, по тому, як люди ходять по вулиці, да, скільки людей їздить в транспорті, ну видно візуально в Житомирі. Хто особливо, так як я в Житомирі все життя прожив, в Житомирі я бачив, скільки людей їздило до війни, скільки людей зараз ходить і по вулицям, і їздить. Ну, тобто реально пусто. Бізнеса загинаються, хтось продає чи розпродує і уїжджає собі за кордон. Ну, тому що не бачать перспективи. Реально кажу так, як є, ну, те, те, що є, да, те, що всі це прекрасно бачать. Ну, ви вдумайтеся в цифру. десять мільйонів людей. І, ну, половина чи вісімдесят відсотків, на жаль, не повернуться.